Запашні ковбаси, пухкий хліб, консервація та соки власного виробництва. Такий асортимент пропонує своїм покупцям магазин торговельної марки «Королівська ферма», що знаходиться у селі Недогарки на узбіччі траси Кременчук-Київ. Крамничка невелика, проте користується неабиякою популярністю як серед місцевих мешканців, так і серед приїжджих. За декілька років роботи торгівельний заклад встиг напрацювати собі відмінну репутацію.
Магазин 3 роки як відкрився, зробили гарний ремонт. Дуже багато продукції, продукції більше, ніж було, асортимент збільшився набагато, покупці заїжджають. Є вже постійні, які постійно заїжджають і купляють і дітям, і собі, і передають продукцію, заморожують і за кордон передавали.
Виробник «Королівська ферма» приваблює покупців великим вибором домашніх продуктів. Зокрема, це м'ясні вироби, консервовані салати та заправки, мед із пасіки з горішками. Також люди полюбляють домашні напівфабрикати – голубці, вареники, млинці та інші смаколики.
Найпопулярніші наші це, значить, риба. Риба в томаті, риба в маслі. Також наша свинина тушкована дуже славиться, вижарки, так як раніше робили наші бабусі. Паштет печінковий дуже смачний. І такі самі ходові це м'ясні, це ковбаси домашні, кров'яна ковбаса, печінкова. Ну, те, що зроблено своїми руками, так як ми робили раніше.
Поряд із магазином працює крафтовий екоринок. На ньому щодня продають свіжі овочі, фрукти та ягоди. Зі слів продавчині, усю продукцію розбирають швидко. До обіду прилавок уже пустий. А все тому, що таких огірків та помідорів у гіпермаркетах не знайдеш.
Ну так домашнє ж, воно ж домашнє, понімаєте, воно розлупило так помідор даже. Він аж сахарний, такий гарний. А тут магазинний це таке, дерев'яний. <laughs> У нас з поля вони дуже добрі такі.
Попит на продукти власного виробництва величезний. Поласувати смачною ковбаскою з домашніми овочами люблять усі.
Ті, що нас знають уже, вони з прошлого году, це тут воно точка відкривається, і вони вже їздять і заказують уже клубнику, оце оптом, таку малину, оце ягоду, в основному це дуже вони так. А оці дальнобойщики, вони кожен день, вони одні й ті самі їздять. Да, там взяли ковбаску, в мене взяли гірочок, помідорчика такий. А з Кременчуга дуже багато, це приїдуть спеціально. Ну, багато оставляємо, навіть даємо телефони, вони заказують, приїжджають і забирають оптом. Отак.
Мешканці села Недогарки регулярно навідуються до магазину та ринку за свіжими домашніми виробами. І на питання, як вам тут продукція, без сумніву відповідають.
Чудово.
Дуже смачна, якісна. Мені подобаються їхні ковбаси і консервація. Мені взагалі, ну, такі дівчата там ну, класно дуже роблять. Всі привітні, все гарненько, все охайно, все гарно. У нас папа постійно приїжджає і так, сюди.
Машина.
У нас папа військовий, то постійно каже, сюди, отут точно, каже, буде добре.
Едет в гости папа.
Отож, ця крамничка та ринок поряд – рай для шанувальників смачної та якісної продукції. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.